Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну що, зараз жвл і за чашкою чаю якраз добре поговорити про все на світі. Sherlock Secrets відкриє секрети справжнього чаю, а от Тімур вже відкриває до нас двері в шоу-бізнес.
Долучайся до нас. Слухай, хоч сьогодні, знаєш, і морозів немає, а +1, вперше плюс за довгий час, але ковточок гарячого чаю точно не завадить.
Доброго ранку.
Тримай,
Ніколи не
Так,
будь ласка.
завадить, особливо без неповно сонної ночі.
ніколи. Це правда, це правда.
О, це точно.
Хоча от я виправляюсь, Тимур, я казав, що відкриєш секрети шоу-бізнесу, ну не тільки шоу-бізнесу. В принципі, люди різні, та, вони відомі, вони стають якимись такими ньюзмейкерами, значить.
Ну, абсолютно. От, наприклад, ти з шоу-бізнесу.
Та, який є шоу-бізнес? Подивись на мене, який є шоу-бізнес?
От, а ти відома людина.
Ну, в якихось колах так, напевно, да.
Ну от, тому це про всіх.
Ну, мовно кажучи.
Але сьогодні дійсно більше все-таки про учасників шоу-бізнесу. Так, Джері Хейл публічно відповіла хейтеру. Це все несеться все ще після нацвідбору на Євробачення. Не вщухають пристрасті. Ну і, певно, ще тривалий час не вщухатимуть до травня. <laughs> От.
Ну, так.
Чому Валерій Харчишин приміряв образ сома?
Ого.
Сома, риби, сома, Харчишин сом?
Риби сома, так. Та, і не тільки він, а ще й до нього долучилися наші прекрасні відомі блогери. Його підтримали в цьому. Навіщо вони це зробили? Зараз буду все це розповідати.
Ні, казав Чебан, що у нас дах усіх поїде десь приблизно в березні, в квітні.
Співпало.
Співпало?
Почекай, давайте
Та, прекрасно, да,
Але то для
дочекаємося.
прекрасно.
хорошої місії зараз розповім.
О, давай, Sherlock Secrets відкрий секрети справжнього чаю, і ми відкриваємо всі божевілля відомих людей. І не тільки божевілля, і не тільки відомих.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. І ненависть, і прихильність водночас. У такій дивній ситуації опинилася Джері Хейл. В Україні вона буквально відбивається від хейтерських атак, а в світі потрапляє в музичні топи. Скандали після нацвідбору, як ви розумієте, тривають, і користувач соцмережі Threads обурився декорацією та спецефектами, які були в номері Джері Хейл на нацвідборі. Ось що він написав. А апаратуру у людей над головами обов'язково було підривати, навіть не попередивши їх про це. Джері Хейл публічно у своєму телеграм-каналі відповіла хейтеру та зауважила, що ці прибори були не над головами глядачів, а висіли в надійно прикріпленому кріпленні, так, в надійному місці далеко від глядачів. Далі цитую Джері. Це була відповідальність організаторів майданчика попередити глядача. Я не мала змоги під час виступу сказати: не лякайтесь, будьте готовими, будь ласка, це бутафорія. Трансляцію дивляться не лише в Україні. Отже, це був шанс донести зміст роботи до глядача за кордоном, показати, що вибухи стали буденністю. Ці прибори мали бути на сцені, а не біля глядачів. Нам не дозволили цього зробити організатори.
А от уже в наступних дописах Джері Хейл з гордістю поділилася, що трек, з яким вона взяла участь у нацвідборі, «Катартікус», потрапив у світові чарти, зокрема в Австралії та Новій Зеландії. Ну а в Грецію під цю пісню вже користувачі активно знімають тіктоки. Сім'я в онлайні. Фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин заговорив про стосунки, які доводиться проживати на відстані, в ексклюзивному коментарі для жвл. Давайте, власне, послухаємо.
Ми почали працювати над альбомом задовго до війни, я би казав, навіть задовго до ковід-кризи, але постійно відкладали, відкладали, аж поки я не пережив багато чого в своєму житті, не переосмислив, і мені захотілося говорити про це.
Саме так він і написав пісню «Сім'я в онлайні». І це не романтична історія у звичному сенсі. Лідер гурту Валерій Харчишин пояснює, в основі композиції не особиста історія, а досвід, який ж переживають нині багато пар.
Ця пісня є уособленням прийняття ситуації такою, якою вона є насамперед, і усвідомленням реальності. Ця пісня так чи інакше особиста, але я звертаюся до суспільства не про сльози, не про горе. Це пісня прийняття себе сьогодні таким, як ти є, дорослим, мудрим, з досвідом.
Ну, як то кажуть, менше слів, більше співу. Давайте послухаємо фрагмент пісні.
Кажи, хто тобі я, хто ти?
Вперше наживо цю пісню гурт презентує під час великого благодійного шоу «Я є 30 років» 8 березня у Палаці спорту у Києві. Ну а згодом на концертах в турі Україною та Європою, який розпочнеться вже 28 березня.
А всі одразу малюють величезні очі і потім кажуть: о, вам всього 30? О, так ви ще непогано виглядаєте для 30 років. Ну, для мене це Це все моє життя, яке триває. Це все моє доросле життя. Але ви знаєте, вони пролетіли так швидко. Це все ще початок мого життя. Хоча я щасливий, що я маю досвід.
Ну а головна мета туру – зібрати 15 мільйонів гривень на катер для евакуаційних місій з порятунку розвідників, дрони Mavic 3T та серверне обладнання для ГУРМО України. Для привернення уваги до благодійної ініціативи гурт разом із партнерами випустив кліп «Вже не сом». Це такий іронічний ремейк легендарного хіта «Вже не сам». В ньому знялися відомі блогери Марк Куцевалов, Бампер Ісус та Артем Дамницький. Подивимось.
Вже не сон, вже не сон, сон, і навіть не гікон я вже плаве, вже не сон, сон, не тисне телефон, а це не сон, вже не сон, сон, нам треба 15 лямів, збір на гур.
Ну, хіба це не прекрасно? Ну, а чи прозвучить «Вже не сом», та чи Харчишин вийде на сцену в образі сома, так, з блогерами, поки тримають в секреті, тому дочекаємося, власне, шоу. Україна на екрані. Такий проєкт презентують в рамках цьогорічного Берлінале. Подія відбудеться 12-18 лютого, під час якої презентують українські ігрові та документальні фільми. Проєкти обрали за результатами відкритого конкурсу, який провів Український інститут у співпраці із Держкіно. До програми увійшло 5 українських фільмів від дебютантів та професіоналів. До слова, журі Берлінале очолить німецький режисер Вім Вендерс. В програмі «Панорама Документи» відбудеться світова прем'єра українського документального фільму «Сліди» режисерок Аліси Коваленко та Марисі Нікітюк. Стрічка розповідає 6 історій українських жінок, які з 2014 року пережили сексуальне насильство та катування з боку російських військових на Донбасі, Херсонщині та Київщині. Ідею відклала, перегоріла. Так, дружина народного артиста України Віктора Павліка Катерина Репяхова прокоментувала мрію завагітніти вдруге. Минулого року блогерка ділилася із підписниками, що неабияк хоче стати мамою дівчинки. Та подружжя вже тривалий час не може це реалізувати. Проте інше давнє бажання вони здійснили прямо зараз. Катерина разом із зірковим чоловіком придбали квартиру.
Але не собі. Про це обраниця артиста розповіла в Instagram Stories. Блогерка опублікувала світлину, на якій вона тримає ключі на тлі голих стін. Як зазначила Катерина Реп'яхова, вони з чоловіком придбали цю квартиру для їхнього 4-річного сина, аби забезпечити йому майбутнє. Далі цитую. Його старт – наша відповідальність. Саме тому ми придбали квартиру сину на майбутнє. Наразі Катерина Реп'яхова планує розпочати в квартирі ремонт. Поки Михайлу окремий дім з очевидних причин не потрібен, то блогерка здаватиме його в оренду та матиме такий собі пасивний дохід. Ми звернулися за коментарем до Віктора та його обраниці Катерини, проте ділитися подробицями купівлі вони відмовились. 24-річний виконавець хіта «Смарагдове небо» Drevo, справжнє ім'я якого Максим Дерев'янчук, одружується. Про це стало відомо зі сторінки його дівчини Яни Рудник у соцмережах. Днями артист освідчився коханій. Інформації щодо дати весілля чи формату святкування наразі немає. Сам артист публічно подробиць не давав і нічого не коментував. Та, як відомо, в стосунках вони вже доволі тривалий час. Яна, як і сам музикант, родом із Варша. Крім того, вона відома шанувальникам Drevo тим, що знялася разом із ним у кліпі на ту саму пісню «Смарагдове небо». Давайте пригадаємо, як це було.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
До слова, «Смарагдове небо» цьогоріч пісня номінована на премію «Юна» у категорії «Найкраща пісня». Остаточно завершила кар'єру. Брітні Спірс неочікувано продала права на всі свої пісні незалежному лейблу Primary Wave. Про це стало відомо тільки зараз, хоча угоду уклали ще торік, 30 грудня, в передостанній день року. Представники Брітні Спірс та лейблу Primary Wave відмовилися від коментарів та не стали розкривати деталей угоди. Та за офіційними даними пісні продані за майже 200 мільйонів доларів. Раніше, 2024 року, Брітні Спірс повідомила, що не повернеться в музичну індустрію. Останню пісню виконавиця випустила 2022-го в дуеті із британським музикантом Елтоном Джоном, яка отримала назву «Hold Me Closer».
На сцені Брітні Спірс дебютувала 1999 року. За час музичної діяльності виконавиця створила 9 студійних альбомів, продала понад 150 мільйонів примірників своїх платівок. Ну а тепер у мережі обговорюють, чи не продешевила Брітні під час продажу пісень. Також обговорюють і нещодавнє бажання повернутися на сцену зі своїм сином, якому на початку січня вона подарувала рояль. Користувачі мереж ставлять собі запитання, які в такому випадку пісні вона буде співати, якщо щойно всі продала. Проте деякі зауважили такий символізм, символічну передачу музичного інструменту, ніби артистка остаточно попрощалася із музикою. Хоча вона продовжує в мережі викладати час від часу свої вже такі легендарні запальні танці, які оцінюють, звісно, далеко не всі шанувальники. Такі новини на сьогодні. Завтра знову ж таки побачимося у цій же порі сніданку з 1+1 ЖВЛ буде. Гарного дня.